Вулиці Степана Бандери матимуть належний вигляд. Ці дві артерії, які з'єднують Коломию з вокзалом, наразі доводиться серйозно ремонтувати. Проте, якщо дозволить погода, то вже найближчим часом і тротуари, і проїжджі частини будуть зручними для руху коломиян та гостей міста. Про це нам розповів заступник Коломийського міського голови Михайло Білоус. На вулиці Бандери міста Коломиї 2 дні не буде води. У четвер з 8 до 20 та в п'ятницю з 8 до 20 години буде припинено водопостачання в зв'язку із переходом на новий водопровід.
Всі мережі по вулиці Степана Бандери в Коломиї вже прокладені. Тепер розпочинаються роботи по переключенню на новий водопровід. Тому мешканці, можливо, матимуть тимчасові проблеми з подачею води, розповів заступник Коломийського міського голови Михайло Білоус. Проте після цього покращиться і тиск води, і вдасться вирішити інші питання.
Після того плануються там роботи щодо ліквідації люків на дорозі, тому що там, ви знаєте, на вулиці Бандери дуже багато люків, які, напевно, на кілометр дороги, це вулиця Рекордсмен. Ці люки, непотрібні люки, які стосуються водопроводу старого, вони будуть ліквідовані, засиплені, і потім ми плануємо провести в цьому році, звичайно, ямковий ремонт для того, щоб можна було цією вулицею пересуватися, а в наступному році ми плануємо провести вже її нормальний ремонт.
По вулиці Січових Стрільців буде проведено ямковий ремонт найбільш проблемних ділянок. А щодо капітального, то проект уже затверджений, були б гроші.
Практично всі кошти з дорожнього фонду йшли на Євро 2012, обіцяли на наступний рік більше фінансування, то тоді я надію, що ми цю вулицю зробимо капітальний ремонт. Тим більше вона є одною з магістральних вулиць, яка з'єднує вокзал міста з центральною частиною.
Щодо інших вулиць, то ямковий ремонт центральних доріг фактично завершено. Зараз ведуться роботи на Довбуша. Коштів наразі вистачає, розповідає Михайло Білоус.
Те, що було заплановано в міському бюджеті по дорожньому фонду, воно перевиконується. Тобто ми проводили ще один додатковий тендер, сума вийшла явно більша. Ну і крім того, зараз ми проводимо так само ремонт, це вже облавтодор проводить, додатково кошти були виділені з обласного бюджету по дорожньому фонду на ремонт доріг. Зараз ви, напевно, бачили, робиться підготовка і буквально найближчим часом буде проведено асфальтування вулиці Хмельницького від Січових Стрільців до Петлюри. Там іде заміна бордюрів, тобто і повністю буде асфальтоукладчиком покладено нове асфальтне покриття.
Фактично по усіх дорогах необхідно робити капітальні ремонти. Тротуари не витримують жодної критики, зазначає Михайло Білоус. Понад 10 років їх взагалі не ремонтували. Цю роботу, ймовірно, розпочнуть з вулиці Степана Бандери, потім на черзі Січових Стрільців. Цей рік чи не найважчий, оскільки необхідно було замінити комунікації, каже заступник. Усі заплановані мережі поміняно, тому вже наступного року влада капітально ремонтуватиме дороги.